Ну, до 6 штук, і то ті такі більш експериментальні, і одна, яка, напевно, пройшла успішно випробування. Чи будуть вони застосовані по Україні? Така загроза є для нас, так. Типу «Орешника»?
Так, відомо, що вони теж є носії ядерної зброї, тому хочеться розуміти, чи будуть застосовані безпосередньо з ядеркою всередині.
Ні, ну ядерної ні. Ядерної ні. <clears throat>
Так, тоді хочеться зрозуміти, чи ціль їхня великі міста України, чи це просто знову щоб залякати, чи дійсно вони готові до масованих руйнувань?
Тут більше, якщо ми кажемо саме про цю ракету, то тут більше залякати. Ну, дивись, як я і казав, там справа бюрократії, справа затримання, справа неповного обсягу. Там десь мені кидали підписники сьогодні, що нададуть лише якусь кількість невелику, типу. А там пару ефірів назад я дивився на іншому каналі, що там будуть усі затримки, знаєш, спочатку от вам, не знаю, <laughs> умовно, муляж покористуйтеся, спробуйте, подивіться, а потім, може, якось вишлемо вам ці ракети. А може, там, знаєш, дадуть, от як сказали, там якусь кількість невеличку, а потім дадуть те, що потрібно. А може, взагалі цей процес буде, тому що цей процес буде затриманий. Ізначально він показувався як затриманий, він вже затримується, вже там зустрічі, після зустрічі, от таке. І тому що, чому я про це на цьому наголошую, тому що мені люди писали, що от хтось інший, я не знаю хто, казали, що от їх мають дати от, ну, от зараз, терміново. Не знаю, наскільки там, може хтось просто так от побачив, але воно навіть зараз показується, навіть зараз, коли вже відбувається ось ця затримка, воно показує ще затримку, розумієш? Ну, чесно, не бачу. Тобто тут навіть перша карта, яка випадає, каже, що це пусті балачки, але, знаєш, тут є додатково те, що пусті балачки і все залишається незмінним. Ну, тобто, не просто там поговорили, а навіть отак може бути, що зроблять вигляд, ніби щось там, да, вживають якихось заходів, але воно безрезультатно поки що. Дуже мало ймовірно, дуже мало ймовірно. Там будуть якісь об'єднання, але вони не будуть пов'язані там з антиукраїнською там позицією, так. Не знаю, наскільки більш потужніше, але, можливо, більше якихось, яких вже надавали. Тому що тут не показується саме там така от масштабна реакція на це.
Ну, знову ж таки, таке загальне питання, з якогось боку ні. Мене єдине, що бентежить в цьому питанні, що в більшості домовленостей або домовленості, які там, якщо домовляються про щось таке вагоме, то це буде з затримками, це буде, знаєш, частково таке. Тому тут так, важко однозначно відповісти на це питання. Снилася будівля така велика, як небоскреб такий, і весь як побитий, знаєш, і весь як таке, як там десь поверху немає, як такий побитий, прям великий небоскреб. От міста, де є такі небоскреби, можливо, треба бути їм обережним, тому що такий нещодавно сон снився. Але важко сказати просто, що це за небоскреб, да? Що це так, за така висока будівля і де вона, важко сказати. Просто такий от сон був, і по карти показали, що треба попередити. До речі, тут непогані карти. З затримкою, може, якось частинами, але дадуть. Можуть дати, тому що тут карти непогані.
Угу.
З приводу Третьої світової, мої передбачення, це і довійськові передбачення до повномасштабної війни, мої вже військові передбачення, що вона стоїть, вона є. І можна почитати в Гуглі мої, там є цілі, цілі статті, там мої ці пророцтва до 2030 року, мої пророцтва і на там ці роки. Я даю їх і в телеграм-канал. Коротше, можна почитати, що я вже про це казав, і тоді там питання або там коментарі якихось військових чи там політичних експертів, військових експертів не менш важливі, але в принципі це вже мною було сказано.
Угу.
Чому я про це наголошую? Тому що люди, ну, з здивуванням іноді так питають, а що буде все ж таки, знаєш, чи там з Європи? Да, буде, і це невід'ємна частина цього процесу, на жаль. Але єдиний факт, про який я теж кажу, що коли там буде війна, в Україні буде спокійно. Згадуємо, що я казав. Я може, і на твоєму каналі вже казав, що я бачив, як повертаються люди, я бачив людей з чемоданами, я бачив іноземців з валізами, які повертають, точніше, які евакуюються.
Угу.
Тут зараз, я, ну, знаєш, коли почали з'являтися новини про те, що ну, там, типу, в Україну возять людей, які будуть працювати замість українців. Я от думаю, чи не то це було? <laughs> Але я просто пам'ятаю, що це був, да, це було, люди, як рятувалися. От люди, які зараз приїжджають працювати, вони не сказати, що рятуються сильно. А там було, як знаєш, як страх, от як от було на початку повномасштабного вторгнення на кордонах. От щось дуже схоже, не в такому обсязі, але як тільки в Україну. Тому що в Україні буде спокійно.
Ну, я не знаю, там, я ж кажу, я багато цей момент коментував ще до війни і вже після війни.
Так, пам'ятаю.
Да, і ну так, війна буде. І вона вже розпочалася. І моя цитата: якщо там Друга світова війна розпочалася з Польщі, то вона розпочалася з України. Просто так відбудуться всі процеси, що вона перекинеться подалі. Ну, я маю на увазі, не зачіпляючи Україну вже. Ну, не масштабний дефіцит, можливо, саме якихось окремих ліків, але там його мають швидко вирішити це питання. Ну, ми чекаємо 10, 13, навіть до 15 листопада, от це буде такий накал. Період розтягується, ну, він вже розтягнувся, він більше розтягуватися не буде. Я вже казав про це. От саме пік ось цих енергій, які ми зараз переживаємо, вони мають почати спадати з початку місяця листопада і будуть спадати до 13-го, от саме пік, а потім самі енергії почнуть спадати до 20-го. Тобто десь 15-го, не кажу, що скрізь, не кажу, що одразу, але будемо відчувати, що трішки спадають, ось така ескалація велика саме по обстрілам. Київ, Чернігів, Дніпро. От що ми зараз бачимо, отак воно і буде. От які міста зараз найбільше обстрілюються, отак воно і буде до кінця. Запоріжжя, звичайно, прифронтові міста, Суми, Сумщина, Нікополь, Херсон, Запоріжжя. Так, це все в ті ж енергії входять, будуть просування. І на територіях Дніпропетровської області, і Запорізької там можуть бути певні такі, знаєш, туди-сюди можуть бути там. ДРГ на півночі. Туди йдемо, теж фронт відкритий вже.